Так, зараз у нас сьомий місяць 23-го року, розгар літа. І в ці теплі дні до нас завітав такий приємний автомобіль, як Range Rover. Модель називається Velar. От. І, значить, задача стояла від замовника, виражалася вірніше таким чином, щоб внутрі його зробити більш комфортним на дотик, на тактильність. От, так як у них є різні комплектації салону. І в цьому випадку, в цьому автомобілі, не дивлячись на приємну його знаружи візуалізацію, в салоні там був, я зараз продемонструю, такий, ну, на дотик не дуже приємний на тактильність. Простими словами, це такий недорогий був шкірзамінник. От. До прикладу, от, дверна панель з цього автомобіля. В ній примінялись два таких матеріали. Це один шкірзамінник структурний, і другий це такий, ну, умовний якийсь там карбон, наприклад. Ну, естетично воно виповнено якби непогано, але не відповідає тактильним таким дотикам, от, до естетики цього салону, скажімо так. От, і зараз до відео ми там дольємо чи додамо фото деяких елементів з нашого ательє, от, з технічного відділу, там де видно, як ми розкраювали і викраювали ці, значить, деталі. Тепер більш детально. Значить, ми вирішили замінити обшивку торпеди, дверних панелей і сідушки. Значить, всі шви і розкрій примінялись так, як в оригіналі в більш дорогій комплектації. Я не знаю, як вона там називається. От, я в них там не зовсім орієнтуюсь. Але я думаю, що для тих, хто любить такі автомобілі, то вони зорієнтуються. Так, торпеда, верхня частина, вона обшита в шкіру напу, яка дуже приємна на візуалізацію, на дотик. А також був сюди вшитий такий декоративний шов, от, який відповідає якби цьому залому. Він в темному кольорі, так же само, як і козирьок, там шов теж в темному кольорі. І цей же темний колір потім з другої сторони обійдемо і побачите його на аербекі на рулі. Нижня частина, чи верніше середня частина торпеди примінялась з білим швом, такий, як в оригіналі йде в сідушках. От, і під цю шкіру була спеціальна підложка підкладалась, для того, щоб імітувати скритий шов, також скритий торцевий шов. От, і на дотик, щоб вона ще була більш, скажімо, така приємніша. По сідушкам тут примінялася ЧПУ перфорація, так як в оригіналі, і шви теж, розкрій був змінений на оригіналі, такий як приміняються в топовій комплектації цього автомобіля чи салону. От, двірні панелі теж були замінені оці дві вставки. От, шви теж були, розкрій швів було так, як це в оригіналі йде, з цими утопленими швами. От, всі вони вираховані, як вони повинні бути якби в оригіналі. Так, і двірні задні панелі зроблені таким же самим чином. Дві оці вставки були, от, замінені. Також замінена обшивка задніх сідушок, от, які виповнені в стилі, відповідно, як передні сідушки. От. Що касається багажного відсіку, багажний відсік єдине, мабуть, змінення від оригіналу. От, це обтяжка цих двох пластмас. До речі, про стелю. Стеля була обтянута в алькантару повністю в чорну. Фурнітура там була чорна в оригіналі. От, єдине, що в оригіналі, коли стеля йде в потолок, то там не обтягуються оці дві стійки, які з заводу помальовані в пластмасові, просто помальовані в чорний колір. І за цього вони постійно отут затирають і скриплять. І при загрузці багажника вище, скажімо, середнього, вони постійно тут царапаються, і там сама покраска, вона така, ну, не дуже гарно тримається, скажімо, це постійно така умовна болезнь. А, це, до речі, чехли від старих чехлів. Да, це структурний шкірзамінник там був. От, по ліву сторону, зараз це закриємо. Так, по ліву сторону хочу зауважити на оцю деталь airbag, тому що це дуже сложна деталь. Тут шви збрусовувала шкіра, така шкіра, вона дуже товста, 1,1 мм. От, шви збрусовувалися, це така, ну, технічна термінологія, але люди, хто в цьому розуміє, вони це розуміють. От. Для того, щоб був вертикальний рівень, щоб не було утолщення між шкірою і просто швами. Значить, дублірувались вони і срізались це утовщення. Тобто воно все вийшло у нас гарненько. Вироблялась спеціальна надпись airbag. Відносно оригіналу теж знімалась по розмірам. От, і сюди наносилась. Так, по торпеді з водійської сторони теж, значить, козирьок, на якому я акцентував вже увагу. Шви тут чорні, так як в оригіналі. От, і під шкіру тут теж підкладалась спеціальна підложка. От, для того, щоб вона була така дуже м'ягенька. Середня частина тут з білим швом, так як воно було в оригіналі.
От, і дверна карта відповідно. От, тому зараз ми будемо показувати замовнику, от, його замовлення. Ми дуже сильно надіємося, так як це проєкт такий дуже новий автомобіль, і дуже тяжко було, чесно, з ним працювати. Зайняло десь приблизно 2 неділі часу для того, щоб це все опрацювати. От, і ми надіємося, що все сподобається замовнику. От, і будемо надіятися на позитивні його отзиви, як результат на позитивні отзиви від всіх наших споживачів чи ті, хто цінять наш труд. Тому всім дякую за ефір, всім гарного дня, звертайтеся.